Ну що ж, привіт! Я сьогодні біля Українського дому. Тут є виставка Кола Сільваші. Я багато чула про цю виставку, купа друзів говорила, тому я тут. Давайте дізнаємось, що це за художник, тому що він доволі таки відомий, а я про нього знаю дуже мало, тому треба це виправляти. Let's go! Тільки подивіться, який тут хол. Я вже тут не вперше, але щоб ось так його перемалювали в синій колір, це я бачу вперше. Чотири зали роботи Сільваші на чотирьох поверхах. Розумієте, який розмір?
ТіберійСільваші – видатний український художник-абстракціоніст, майстер кольору та простору, один із провідних представників нефігуративного живопису в Україні. Народився у 1947 році в Мукачеві. З дитинства захоплювався мистецтвом, що привело його до навчання в Республіканській художній школі імені Тараса Шевченка в Києві. В 65-72 роках здобував освіту в Київському державному художньому інституті. Попри панування соцреалізму, Сільваші обрав шлях абстрактного живопису, де головну роль відіграють колір, текстура й емоційна чуттєвість. Його роботи спочатку не вписувалися в радянське мистецьке середовище, тому виставлялися рідко. Проте він не відмовився від своїх переконань і продовжив експериментувати з формою й кольором. За 4 роки до відновлення української незалежності Сільваші був призначений на посаду секретаря Київської спілки художників по роботі з творчою молоддю, де він організував виставки в селищі Седнів Чернігівської області. До них долучилися художники та художниці, яких можна назвати першим поколінням сучасного мистецтва в Україні. У 1992 році став одним із засновників групи «Живописний заповідник», яка об'єднала художників, що відмовилися від традиційного наративного живопису. Його творчість отримала міжнародне визнання. У 93-му році в Тулузі, Франція, відбулася перша персональна виставка. Загалом він мав близько 40 персональних виставок. У 1995 році отримав престижну нагороду «Художник року» та стипендію від муніципалітету Мюнхена. Був куратором масштабних арт-проєктів, зокрема «Ненаративність» 96 рік і Бієнале нефігуративного живопису 98 на міжнародних арт-фестивалях. Є членом мистецького об'єднання «Альянс-22», який продовжив ідеї живописного заповідника. Щомісяця, окрім серпня, група представляла одну виставку, в якій відбувався діалог між одним із учасників «Альянсу-22» та запрошеним автором чи авторкою. Цей формат, по суті, був довготривалою лабораторією, що утворювала нові історії та зв'язки.
У 2016 році став членом журі студентського конкурсу «Срібний мольберт», підтримуючи молодих художників. Сьогодні його роботи знаходяться в музеях і приватних колекціях по всьому світу. У митця було багато вчителів. Першими можна вважати великих майстрів минулого. Він навчався, досліджуючи та розкладаючи їхню практику на складники. Саме у творах Рембрандта, Джорджоне, Караваджо, Вірмеєра та Веласкеса він віднайшов власне розуміння живопису як події насамперед письма, а не зображення. Він віднайшов власне розуміння живопису. Однією з найважливіших фігур для Тіберія Сільваші є постать Тетяни Яблонської. Її програма передбачала роботу з різними матеріалами. За спогадами Тіберія, це було розширення можливостей бачення від натурного малювання до абсолютно умовних речей, уміння трансформувати те, що бачиш у просторі. Всі ці знання та навички згодом допомагали впоратися з простором, об'ємом, ритмом, видобудовуючи точні пластичні фази в нефігуративних творах. Ще під час навчання у Республіканській художній середній школі живописець сформулював для себе питання, на які відповідатиме протягом життя. Його преддипломна практика проходила на зйомках культового фільму «Тіні забутих предків». Уявіть, як йому пощастило. Мимохідь кинута в його бік фраза режисера Сергія Параджанова «Ну що, знову листівки написав?» мала величезне значення для становлення автора. Відтоді він спрагло заглиблювався в теорію та історію мистецтва. У Георгія Якутовича та Григорія Гавриленка Тіберій навчався сприймати натуру через складні зв'язки між предметами, уявляти світ як структуру, розуміти внутрішню логіку предметів та їхню матеріальність. Майстерня для Сільваші – це одночасно і келія монаха, і лабораторія алхіміка. Це простір, де груба матерія, безбарвний пігмент і зв'язувальна речовина перетворюються на світло кольору в живописі. Але також це простір абсолютно буденних ритуалів: приготування кави, змішування фарб, спостереження за світлом, переживання часу в прямому і переносному значеннях, коли життя і мистецтво стають частиною одного цілого, невіддільним одне від одного. Це так цікаво, що митець каже: «Я не можу не входити в майстерню. Я йду тоді навіть коли нічого не роблю, просто сиджу перед полотном і думаю про нього». Ритуал живопису не повинен закінчуватися ніколи. У нього було за весь час три майстерні. Кожен з цих просторів лишив свій слід у творчому методі художника. Перша, найменша і не надто зручна, на Шота Руставелі, бачила багато гостей, була свідком доленосних для молодого Сільваші діалогів. Друга, майже квадратна, з великими панорамними вікнами на Оболоні.
обумовила цілком особливі його стосунки зі світлом. І третя, двоповерхова, з горішнім освітленням, де Тіберій працює дотепер, ще з початку 90-х, на Антоновича. Для нього ці майстерні – це простір для усамітнення, але також і місце для зустрічей та спілкування, продовження особистих цінностей, життєвих уподобань, персональних обмежень художника. ТіберійСільваші еволюціонував у своїй творчості від сюжетного живопису до хронореалізму, від монохромних полотен до просторових об'єктів. Його мистецтво в різних епохах та стилях – це сучасність й авангард, локальні художні традиції та міжнародний мінімалізм, живопис кольорового поля й концепція присутності культури. Якщо поставити запитання, звідки починається сучасне мистецтво України, творчість Сільваші дає підстави для такої відповіді із виставок у Седневі, з одночасного розвитку двох важливих мистецьких явищ – живописного заповідника та паркомуни, з проблеми кінця історії картини та переосмислення ролі художника в перехідному часі європейської культури. Тіберій в картинах говорить мовою кольору, залишаючи за глядачем право на тлумачення. Його роботи – це не просто полотна, вкриті фарбою, а особливий простір, де колір перетворюється на музику, а тиша стає відчутною. Тонкі переходи відтінків, немов серпанок, огортають свідомість, змушуючи затримати погляд. Це медитація, де головну роль відіграє колір – синій, жовтий, сірий, червоний, який завжди глибокий та бездонний. В процесі практики стало ясно, що предметом його мистецтва є час, категорія, яка на перший погляд суперечить самій природі візуальності й живопису як медіуму. Адже як відтворити час у живописі? Першим, хто підказав Тіберію напрямок руху, був Джорджо Моранді. Принципова відмова художника від розповідності справила на молодого автора велике враження. Моранді вдивлявся в речі, предмети, які вимагають від нього тієї міри зосередженості та уваги, які уповільнюють час. Натюрморти та пейзажі відтворюють вічність як нескінченно повторюваний ритм. Ще одне усвідомлення сталося, коли Тіберій вперше наживо побачив роботу Яна Вєрмеєва «Дівчина з лютнею». Біля цієї роботи він сам не помітив, як провів весь відведений на перегляд виставки час, переживши стан провалу часу та простору поруч із справжнім ущільненим живописом. Художник поволі відходив від імітації реальності та розповідності у своїх роботах, звертаючись до методу абсурду. За його власним виразом, у нього він намагався схопити реальність абсурду та абсурд реальності. Зрештою, у творах почали домінувати абстрактні форми, і цей абстрактний живопис став інструментом, що допоміг втілювати метафізичний час.
Робота 1984 року. Час приймати гостей. Щось вони не дуже очікують. Це портрет дружини художника, а це доньки. Насіннячко.
71 рік. Робота називається «Там за вікном» 1984 року. Цей мотив він бере з роботи Караваджо, де є ось це от віконечко, яке от стало таким дуже важливим об'єктом для художника. Робота 92 року «Жести». Мені це схоже на Франциско Босха. Полуденне світло, 84 рік. Робота називається «Вечір на Русанівці» 78 року.
Ця робота знаходиться в Маріупольському художньому музеї, але 21 березня 2022 року внаслідок прямого влучання російської авіабомби музей було зруйновано, тому доля цього твору залишається невідомою. Це копія того зображення. На превеликий жаль та біль потрібно розуміти, що зараз під час війни багато творів просто знищується і викрадається. Тому ми повинні берегти своє мистецтво, берегти свою культуру навіть у такі темні і складні часи. Живопис Тіберія – це об'єкти, тобто принципово відкриті структури, які взаємодіють між собою, з простором навколо, зі світлом. Вони потребують уважного глядача, який дивитиметься не лише на їхню поверхню, а й помічатиме всі маленькі події, що виникають при взаємодії з ними, сприйматиме їх матеріальність у повному обсязі, тіні, рельєфи фарбових нашарувань, геометрії лінії та простір між ними, оптичне поєднання кольорів, світлові рефлекси та віддзеркалення. Тіберій постійно переливає живопис із медіума в медіум, експериментує з графікою, фотографією, просторовими об'єктами, колажами та кіно.
Слухай, це прям такий сюрприз, тому що ТіберійСільваші робив дві фільми. Є «Майстер Іванко», є «Лускунчик», є «Чарівник Смарагдового міста». Слухайте, ну це, звісно, я вам скажу, я прям відчуваю свою молодість, тому що я ще та людина, яка дивилася ось такі мультики в школі. Але це прям було дуже давно. І це, знаєте, ну, мені прямо дуже це подобалося.
Він звертається до практики творів, чия матеріальність виходить за межі замкненої структури картини, працює з нетиповими для класичного живопису матеріалами – бетоном, землею, воском, водою, мармуром і навіть яблуками. ТіберійСільваші сприймає живопис як живий організм. Він не просто існує, а формується, зростає, проростає у просторі. Він пише про себе: є живописці, які живуть у потоці кольору й прислуховуються до нього. Так от я живописець, який не малює, а вирощує живопис. Його мистецтво не нав'язує змісти, а відкриває простір для внутрішнього діалогу. Воно не відображає реальність, а занурює у неї на глибокому рівні, перетворюючи колір на світло, а полотно на медитацію. Сільваші повертає живопису сакральність, вписує його в ширший контекст культури від чорного квадрату до київських архетипів Софіївської ранти та інфанти Маргарити. Він не лише художник, а й мислитель, що осмислює мистецтво як простір присутності, як дзеркало часу та внутрішнього досвіду.
Ну що ж я можу вам сказати про цю виставку? Вона дійсно велика, 4 поверхи і просто дуже багато різної інформації, багато методів, які він використовував в своєму мистецтві. І дійсно видно, що він прям дуже багато років працював, дуже багато стилів використав. І мені здається, що кожному глядачеві, який прийде, щось одне, але сподобається, це точно. Тому що, звісно, що сприймати сучасне мистецтво складно, але це теж цікаво пізнавати завжди щось нове. Йдіть обов'язково хоч на цю виставку, хоч на інші виставки, особливо якщо це українські художники, тому що нам треба популяризувати нашу культуру, яка просто є безцінною, які є просто неймовірні талановиті митці. Тож давайте поширювати українську культуру і українське мистецтво разом. Look around!